На Дніпропетровщині стартувала програма «Зимова підтримка», яка передбачає виплату одноразової грошової допомоги у розмірі 6500 грн. У пенсійному фонді роз'яснюють, хто саме має право на ці кошти. Перша категорія отримувачів – опікуни та піклувальники, які отримують державну допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Виплата призначається на кожну дитину, якій не виповнилося 18 років станом на 1 листопада 2025 року.
Друга категорія – батьки-вихователі та прийомні батьки, які отримують державну соціальну допомогу на дітей з інвалідністю. З інвалідністю. Якщо там на кожну дитину, то тут тільки на дітей з інвалідністю, що проживають у дитячих будиночках сімейного типу або прийомних сім'ях. На кожну таку дитину, якій не виповнилось 18 років станом на 1 листопада 2025 року.
Далі – одинокі пенсіонери, чия пенсія не перевищує 4 прожиткові мінімуми. Головна умова – вони мають бути непрацездатними станом на 1 січня 2025 року та отримувати 50 гривень надбавки на догляд.
І ще одна категорія – це малозабезпечені сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу на кожну дитину з такої сім'ї, якій не виповнилося 18 років, також станом на 1 листопада 2025 року.
Кошти мають бути використані протягом 180 днів із моменту надходження. Невикористаний залишок автоматично повертається до бюджету. Подати заяву можна двома шляхами – через портал «Дія» або у паперовій формі, звернувшись до пенсійного фонду.
Кошти, які будуть перераховані, вони використовуються тільки безготівковим способом на придбання одягу, взуття, ліків в певних закладах торговлі та в певних аптеках.
У пенсійному фонді кажуть, заяв надходить багато, усі вони обробляються, а кошти зарахуються на спеціальні рахунки отримувачів. Механізм працює стабільно, і всі, хто має право на допомогу, зможуть її отримати. Данило Трохименко, Кирил Дмитрук, Анна Макабула. Новини ПТРК.